Мелітополь відомий в Україні як тепле, сонячне, сучасне європейське місто, місто ідей і щасливих дітей. Новітній освітній простір, у якому навчалися мелітопольські школярі, захоплював, надихав і відкривав безліч можливостей для розвитку кожної дитячої особистості. Так було до ранку 24 лютого 2022 року, до тієї жахливої хвилини, коли вибухи від ворожих ракет зруйнували плани на майбутнє, а паніка й страх притиснули освітян до стіни розгубленості. Окупаційна влада хижо полонила місто. Тисячі мелітопольських дітей вирвали із ґрунту українських шкіл, позбавили сонця, дитячих усмішок, створивши засуху із погроз та репресій. Ніхто з нас не знав, як діяти в умовах окупації, але нам було кого захищати і що виборювати. Попри всі жахіття, освітянська родина вистояла, об'єдналася і вибухнула буйним цвітом з ідей та рішень на нові виклики й завдання. В першу чергу треба було подумати про безпеку, актуалізацію системи, взаємодію, організацію онлайн-освіти, впровадження новітніх технологій, новацій, зробити аналітику. В боротьбі проти окупаційної влади нам важливо було подбати про захист персональних даних усіх працівників і нагадати учасникам освітнього процесу про дотримання правил безпеки під час онлайн-уроків. Адже ми не дарма проходили тренінги з цифрової грамотності і навчилися захищати українські освітні хмарні середовища та протидіяти кібератакам. Перші кроки були найважчими, але ми їх зробили і розпочали з актуалізації освітнього процесу, перереєстрації установ, підпорядкованих управлінню освіти, відновлення роботи в державній інформаційній системі освіти, а саме бази даних програмного комплексу «Курс школа». Щоб заповнити вакантні посади, працевлаштували педагогів з інших регіонів, які тимчасово втратили роботу. Запропонували батькам екстернатну та сімейну форми навчання. Організували дистанційне навчання для дітей з інших громад тимчасово окупованих територій. Провели моніторинг кількісного складу та місце перебування учасників освітнього процесу. Часу було обмаль, а справ і проблем безліч. Врятувала взаємодія, відкритий обмін думками та відверте обговорення проблемних ситуацій у закладах освіти, перерозподіл посадових обов'язків відповідно до можливостей і місця перебування працівників. Участь у роботі відкритого простору допомоги саме тут та освітнього хабу для мелітопольських переселенців у Запоріжжі. Медійність освітнього простору, інформаційно-психологічна підтримка через телеграм-канал «Освіта МЛТ», співпраця міської влади й волонтерів у процесі евакуації та забезпечення технічними засобами навчання, вступ випускників шкіл на бюджетну форму навчання, договір про співпрацю з університетами, навчання за кордоном. Паралельно подбали про організацію освіти онлайн. Було складено гнучкий розклад уроків. Створено міський сайт «Освіта онлайн», на якому в режимі постійного доступу розмістили навчальні матеріали. Усі заклади освіти запрацювали з електронними журналами на платформі «Нові знання». Педагогів забезпечили сучасними гаджетами. Дуже кортіло ширше впроваджувати цифрові технології Google, технологічні карти уроків онлайн та отримати безкоштовні корпоративні акаунти Zoom із розширеними можливостями, скористатися міжнародною технічною підтримкою для української освіти. В новітніх умовах освітній процес потребував гнучкості й новацій. Ми стикнулися з виявленням неминучих проблем і почали шукати шляхи їхнього вирішення. Тож створили дорожню карту з питань організації роботи закладів освіти під час окупації, підготували пропозиції для Міністерства освіти і науки України та профільних відомств. Ділилися досвідом під час круглого столу щодо освіти в окупації, призупинили поточне оцінювання, застосували семестрове бальне оцінювання, самооцінювання, впровадили фішки формувального оцінювання у перших 11 класах, зворотній зв'язок педагог-учень у вигляді порад і підтримки. Настав час, коли треба було підбити підсумки, оцінити результати своєї роботи, побачити найближчі перспективи. Після того, як провели аналітику, отримали позитивний результат. Дивіться самі. 100% закладів загальної середньої освіти Мелітополя забезпечують освітній процес із використанням дистанційних технологій навчання. Більше 14 тисяч учнів здобувають освіту за українськими програмами. 880 педагогів забезпечують освітній процес. На міському сайті «Освіта онлайн» 200 педагогів працюють над контентом понад 6 тисяч навчальних матеріалів. 155 навчальних програм розміщено на міській освітній платформі. Ми зрозуміли, це наша перемога. Перемога на шляху додому. Незважаючи на тимчасову окупацію, гоніння та репресії, освітянська спільнота Мелітополя вистояла і відстояла право кожної мелітопольської дитини на освіту – державну, прогресивну, сучасну, українську.